Сьогодні, брати і сестри, Господь говорить про це струдження, про це обтяження. Правда, що часто всі ми змучені обов'язками, які робимо, вихованням дітей, працею. Кожен на своєму місці працює і, напевно, часто втомлюємося і часто прагнемо цього відпочинку. Але так насправді найбільше ми струджені і обтяжені це гріхом, який постійно якби не дає нам спокою, постійно, як говорить апостол Павло, хочу робити добро, а зло мені накидається. І всі ми, думаю, маємо цей досвід на своєму власному житті, що не хочеш сваритися з чоловіком чи з дружиною, приходить тобі, що сваришся, або осуджуєш, або маєш нечисті думки, або бунтуєш, нарікаєш. Ми постійно досвідчуємо тієї слабкості, тому правдиве це обтяження – це є обтяження гріхом. І найбільша втома, брати і сестри, це є втома духовна, коли вже людині нічого не хочеться, коли вже опускаються руки, хочеться все відкинути, коли людина знеохочується у всьому. І тільки Господь може зміцнити нас, дати нам цей правдивий відпочинок. І далі Христос говорить, що візьміть ярмо моє на себе. Тут цікаво є це ярмо. Є паралельне місце з цього Євангелія на книгу мудрості, яка показує, що цим ярмом є, наприклад, Божа мудрість, жити в Божій волі. І тому, брати і сестри, ми часто несемо ярмо, тільки питання, запрошую всіх вас і себе, всіх нас подивитись, яке ярмо ти несеш, в яке ярмо, можна сказати, вибачте, впрягаєшся, тому що можна нести ярмо цього світу, намагаючись бути кращим, будувати свою кар'єру, постійно думаючи, як ти виглядаєш в очах інших, що про тебе подумають інші, що скажуть. І так насправді, можливо, тобі взагалі не залежить, що про тебе думає сам Господь, що як Він на тебе дивиться. Але Христос говорить про це ярмо Божої любові, тому що можна бути в цьому ярмі рабства, в ярмі цього світу, в ярмі гріха, і тоді ти постійно втомлений, смутний, нічого немає смаку, тоді всі навколо дратують, немає радості в житті, не бачиш взагалі сенсу продовжувати, боротися за своє покликання, за своє подружжя, за священство, за Божу волю на кінець в своєму житті. А Боже ярмо, брати і сестри, це бути як Христос, повне віддання Господу. І в такому ярмі сам Христос каже, що цей тягар є легкий. Чому легкий? Тому що сам Христос його несе з нами.
Тому що ми, якщо віддаємося повністю Господу, все своє життя, живемо перед Богом в правді, довіряємо Йому повністю все, то є важко, правда? І християни – це теж ті люди, які мають боротьби, хвороби, труднощі. Кожному з нас може статися аварія, хвороба, різні випробування. Але коли переживаємо це з Христом, це має інший вимір, що є і важко, і легко одночасно. І тому, брати і сестри, запрошую всіх нас подивитися на своє життя, якби збоку, якби зі сторони, подивитись і задуматись, яке ярмо я тягну, що на мені так насправді тяжить, що мене обтяжує. Бо часто бігаємо за багатьма різними справами, і демон це використовує дуже швидко, що це важливо, це важливо. І правда, що багато маємо обов'язків дуже важливих, але можна так в них забігатись, що забути про Бога, будувати на собі, на своїх силах, на своєму вмінні, на своїх талантах, на своїх здібностях, і тоді завжди будеш розчарований. Тому що на кінець правдиве життя приходить тільки від Ісуса Христа, від нашого Господа. І тому, брати і сестри, сьогодні теж бачимо святу Луцію, діву, яку змушували зректися її віри. І тепер світ хоче, не тільки що тепер, завжди, але в цих останніх століттях все більш це набирає обертів переслідування церкви. Що світ хоче, щоб ми зрікалися віри. Світ хоче зробити нас такими, як всі інші, щоб ти жив виміром тільки цього світу, так, як думає цей світ. А ми покликані, брати і сестри, як християни, покликані бути живими свідками Христа Воскреслого. І Луція дала свідоцтво, навіть віддаючи своє життя. І це ярмо було для неї любим, тому що так кохала Христа, що не жаліла ні себе, ні свого життя задля Нього. І до цього покликаний ти і я. Тому що святі, яких ми часто згадуємо, кожного дня маємо різних святих, це не є якісь суперлюди, якісь виняткові. Їхня винятковість полягає тільки в одному – в повному відданні нашому Спасителю. І тому Христос сьогодні приходить до тебе і до мене і говорить: відваги, довірся мені, не бійся. Візьми мій тягар, іди за мною, я тебе люблю. І тільки в мені, каже Христос, знайдеш цей правдивий, глибокий відпочинок, що тільки в Христі, брати і сестри, є це правдиве джерело життя, яке нам дозволяє ходити навіть по водах смерті. Як колись, пам'ятаєте, апостол Петро каже: Господи, якщо це ти, скажи мені підійти до тебе по воді.
І поки він ішов, дивлячись на Христа, він ішов по цій воді. А коли почав сумніватись, побачив ці хвилі, почав потопати. І так буває часто з нами, що поки дивимося на Христа, ідемо, але коли починаємо будувати на самих собі, дивитися на різні ситуації, які ти маєш в своєму житті, вони тебе лякають, і тоді вже починаємо тонути. І Христос сьогодні запрошує тебе повернутися до Нього, не боятись, тому що Він є той, який переміг цей світ. Він є переможцем, брати і сестри, і Він є тим, який любить нас безмірно і ніколи не полишить тебе самого. Амінь.